Насправді, на певному етапі Трейн навіть мав крила, це маловідомий факт.
Нам не потрібно було, щоб Трейн танцював брейк у клубі, а потім вибігав на вулицю малювати графіті.
Марк постійно кидав нам виклик, закликаючи відмовитись від звичайних ідей та культур відеоігор.
Це абсолютно інший підхід до розробки, який змушує мислити нестандартно.
Моє послання хейтерам: я це зроблю, курва!
Графіті – це прекрасне мистецтво, але нанесення написів на громадських місцях без дозволу незаконне, і саме цей внутрішній конфлікт між мистецтвом і забороною робить гру ще цікавішою, на мою думку.
Цей проєкт має інді-естетику, майже як незалежний фільм. Якщо подивитися на спосіб, у який він був створений. Я завжди був аутсайдером у всьому, що робив. Мені пощастило досягти успіху у своїй основній сфері бізнесу та в моді. Також я мав доволі пристойний успіх у видавничій справі, але коли я прийшов у гейм-індустрію, то одразу зіткнувся з великим скепсисом. Якщо запитати, чим я найбільше пишаюся у цій грі, то відповідь проста – тим, що вона взагалі вийшла у світ. На ранніх стадіях я розглядав ідею зробити анімований проєкт, але це сталося в той момент, коли мій бізнес був у боргах на понад сім мільйонів доларів. Я досі пам'ятаю той п'ятничний день, коли сидів у своєму офісі і відпустив увесь персонал о третій годині дня, бо в будівлі відключилося світло. Офіційна причина – аварія на кабельній лінії, але це була брехня. Ми просто не змогли оплатити рахунки за електроенергію. Тоді я мусив перезапустити свій бізнес. Я відклав сценарій та величезну стопку документів із концепцією персонажів та світу Йохаї, просто заморозив цей проєкт. Коли я почав пропонувати цю гру, на ринку не існувало ігор з таким наративом або з подібним урбаністичним стилем. Це був ризик, але саме він і зробив усе можливим.
Протягом цілого року, перш ніж я залучився до роботи, це був таємничий проект, відомий під кодовою назвою Project Rhapsody.
На відміну від поширеної думки, це не було засновано на моєму особистому досвіді чи чомусь подібному. Скоріше, це було фантазією про те, якими б ці переживання могли б бути.
Мій бекграунд комікси і сама ідея створити свою версію Готема або щось, що могло б стати новим поглядом на Готем Сіті, була для мене надзвичайно захопливою. Він мав чітке бачення того, яким має бути New Radius, і коли він продав мені цю ідею, я був повністю на борту на всі сто відсотків.
Як тільки я почув, що це буде гра про графіті, я одразу подумав, мені обов'язково треба взяти в цьому участь.
Це була саме готовність зробити крок у невідоме разом із нами і спробувати щось абсолютно нове.
Ми вирішили ризикнути, створюючи цей проєкт, сподіваючись, що він знайде свою аудиторію і, можливо, стане успішним. Але ми знали, що це буде важкий процес і що нам доведеться пройти через багато труднощів.
Я сподіваюся, що Getting Up надихне більше розробників відкривати свій розум для нових підходів у створенні відеоігор.
Він сказав: дайте середній команді розробників завдання зробити гру за Star Trek або Dungeons and Dragons, і дев'ять із десяти знатимуть, як це реалізовувати. Розробники ігор просто виросли на цих інтелектуальних власностях, вони культурно занурені в ці всесвіти.
Це не просто ось формула, і ми просто створимо за нею гру. Натомість підхід був зовсім інший. Ось ідея, ось культура, і ми спробуємо знайти для неї відповідну гру. Це абсолютно інший підхід до розробки, який змушує мислити нестандартно.
Це було круто. Я маю на увазі, що для нас це був цілком новий світ, з яким ми раніше ніколи не стикалися.
Марк постійно кидав нам виклик, закликаючи відмовитись від звичайних ідей та культур відеоігор.
Речі, на які ми завжди покладалися. Розробники знають обмеження пам'яті, знають, скільки часу займає та чи інша задача. Але коли прийшов Марк, він сказав: ми хочемо повної свободи, ми хочемо, щоб гравці могли клеїти стікери, плакати, малювати трафаретами, використовувати маркери. І ми такі: чорт, це ж купа всього!
Знайти баланс між відмінним геймплеєм і тим, щоб гра культурно відповідала тематиці – це справжнє жонглювання.
Спочатку це була набагато фантастичніша історія з стилізованими персонажами.
Багато в чому мені довелося боротися зі стереотипами та уникати надмірної карикатурності.
Спочатку ми використовували cel-shading, намагаючись створити стилізований візуальний стиль. Це було цікаво як експеримент і виглядало досить круто. Але, як з'ясувалося, ми були зовсім не в тому напрямку.
Спочатку гра мала більш науково-фантастичний напрямок. Насправді, на певному етапі Трейн навіть мав крила, це маловідомий факт.
Було багато дивакуватих анімацій ходи та перебільшених поз.
Були широкі штани, надто великі ноги та перебільшені громіздкі пропорції тіла. Насправді я хотів зробити його худорлявим.
Отак, гра мала сильний вплив хіп-хоп культури, особливо в музичному плані. У якийсь момент ми навіть відійшли в сторону музичної гри. Не зовсім як Д Д Р, але й з ідеєю, що нанесення графіті могло б включати ритмічні елементи, натискання кнопок у певному темпі та подібні механіки.
Це майже нагадувало танцювальну гру. Був момент, коли Трейн крутився в повітрі на триста шістдесят градусів і за його ногами спалахував вогонь.
Персонаж вигинався назад, робив фліпи на триста шістдесят градусів, геймплей був набагато більш акробатичним.
Я пам'ятаю одну ідею. Трейн мав балончики з фарбою, і коли він стрибав з будівлі, він міг використовувати його, щоб сповільнити падіння. Це було, м'яко кажучи, доволі божевільно.
Я не хотів, щоб гра виглядала як просто ностальгія за бібой-культурою вісімдесятих. Вона мала відчуватися сучасною. Тому, коли мені запропонували відкриваючу катсцену з діджей-батлом і брейкдансерами, я був, м'яко кажучи...
Це було не зовсім те, що Марк мав на увазі.
Нам не потрібно було, щоб Трейн танцював брейк у клубі, а потім вибігав на вулицю малювати графіті.
Я пам'ятаю перше інтерв'ю, першу телефонну конференцію з Марком. Він сказав: «Хлопці, здається, ви не зовсім розумієте суть. Тут йдеться не просто про графіті як стиль, а про культуру, про те, що значить бути графіті-художником і жити в урбаністичному середовищі. Тож ми відійшли від первинної концепції та створили щось більш природне, більш реалістичне, що насправді передавало дух цієї культури.
Ми пройшли купу ітерацій, щоб графіті у грі відчувалося правильно. Були дивні моменти, наприклад, коли рука рухалася неприродно. Ми пробували божевільні ідеї, але це просто не працювало. Але тепер гравець може малювати балончиком плавно і природно, і це відчувається правильно.
Ти бачиш, як фарба виходить туманом, є навіть ефект підтикання, поступово заповнюється малюнок, і коли все готово, з'являється завершальний штрих, що додає особливого відчуття завершеності.
Ми створили суворий урбаністичний світ, який відчувається реалістичним і зрозумілим для гравців, на відміну від карикатурної стилізації.
У грі є елемент занурення в історію графіті, який швидко проводить гравця через його розвиток. Ти дізнаєшся, як зародилося графіті, і зустрінеш легендарних вуличних художників, реальних графіті-майстрів, які з'являються у грі.
Графіті арт був невід'ємною частиною хіп-хоп культури та вуличного життя Нью-Йорку. Марк, як художник і підприємець, зробив відмінну роботу, щоб гра залишалася автентичною і вірною культурі. У грі навіть з'являється справжня легенда графіті, такі як Коук два і Футура.
Те, що зробив Марк, запросивши п'ятдесят графіті-художників і ще шістьох легенд жанру, миттєво додало грі автентичності.
Різні художники брали участь по-різному. Дехто надав свої роботи для гри, інші записали озвучку, щоб зробити світ ще більш автентичним.
Це реальні художники, яких Марк знає особисто і яких він привів у гру, щоб зробити її максимально автентичною. Гравець зустрічає у грі таких легенд, як Сін, Шепард Фейрей, який фактично переписав мистецтво пропаганди, Тікіт, який навчає нашого головного героя.
Марк вирішив запросити художника на ім'я Саб, щоб саме він створив усі графіті Трейна в грі.
Я звернувся до САП за порадою мого головного художника Майка Еванса.
Я створюю всі графіті Трейна, починаючи від його перших невпевнених малюнків і аж до моменту, коли він стає легендою. Тобто, фактично, весь його художній шлях у грі.
Він миттєво зрозумів концепцію, адже сам чудово знав шлях від той новачка до легенди та те, що означає прагнути стати великим художником.
Актори мають вживатися в роль. І хоча це може звучати дивно в контексті графіті, але тут те ж саме. Потрібно повернутися до моменту, коли Трейн був новачком, щоб прожити його шлях до легенди.
Він знав, як мислити в такому напрямку, він задавав правильні запитання, він розумів, що графіті у грі – це не просто малюнки, а повноцінний персонаж. Але коли ти працюєш із людьми, які живуть у Ньюпорт-Біч, Каліфорнія, і ніколи в житті не були в Нью-Йорку, потрібно дати їм справжній досвід міста. Тому я повів їх у підземку, показав вуличне життя, а потім навіть прокатав на гелікоптері над містом, щоб вони відчули справжню атмосферу Нью-Йорку.
Ми не йшли дивитися на Статую Свободи чи Бруклінський міст як туристи. Якщо ми бачили міст, то знизу, з тієї перспективи, яку знають ті, хто живе у цьому місті.
Для звичайного туриста, або навіть для багатьох жителів Нью-Йорка, ці місця залишаються невідомими і, чесно кажучи, туди краще не ходити. Але ми справді спускалися до стін метро, щоб потяги проносилися прямо повз нас, відчути цю атмосферу на собі.
Малюючи тег на стіні в Таймс-сквер всього в сотні футів від копа, ти відчуваєш цей адреналін, цей азарт. І саме в цей момент розумієш – так, тут точно є гра.
Ми досліджували не тільки підземний світ міста, а й дахи. Це ще один простір, про який багато хто навіть не замислюється. На дахах існує ціла окрема екосистема, інший рівень міста зі своєю топографією та культурою.
Дивлячись на архітектуру міста та його вертикальність, я, як левел-дизайнер, одразу подумав, чому б нам не створити рівні, які піднімаються так само високо?
Ми почали глибше занурюватися в культуру, і саме тоді я вперше по-справжньому відчув, ця гра може стати.
Стиль Трейна сформувався з поєднання багатьох елементів. Він частково натхненний баскетбольними записами та гравцями Ен Бі Ей.
Ми почали з ідеї бойового стилю, натхненного баскетболом, який назвали Данг-фу.
Донг-фу означав, що Трейн бився так, як баскетболіст грає в баскетбол. Були прийоми, де він хапав противника, піднімав його у повітря і жбурляв на землю, ніби забиваючи м'яч у кільце.
Трейн – це баскетбол у чистому вигляді, з дрібкою гарячого соусу для стилю. Ми хотіли, щоб він залишався хлопцем із народу, а не перетворювався на голівудського суперсолдата. Головні лиходії у грі озброєні вогнепальною зброєю, але ми не хотіли робити з Трейна машину для вбивств. Тому його зброя здебільшого тупа, щоб зменшити рівень жорстокості, але при цьому зберегти динаміку і силу.
Трейн творить неймовірні речі, але це все такі дії, які ти можеш уявити, що зробив би сам. Лізти по трубі – цілком реально. Просуватися уздовж карниза – можливо. Спускатися по мотузці – теж уявляється можливим. Речі, які у звичайному світі здаються фантастичними, для справжніх графіті-художників це буденна реальність.
Я часто спілкувався з Таліб Квелі на різних заходах. Якщо бачив його на вуличних івентах чи на подіях Ехо, я завжди прислухався до його голосу. Його манера говорити унікальна, виразна, і я відчув, що навколо цього можна щось побудувати.
A graph writer's worst enemy. Tell me they ain't go over my shit.
Я справжня дитина Нью-Йорка. Весь мій досвід тісно пов'язаний з цим містом. Не знаю, що Марк побачив у мені, але я знаю, що деякі аспекти цього персонажа точно перегукуються з тим, як я ріс. Трейн кидає виклик владі. Думаю, це ідеально підходить для його характеру.
Думаю, для нього це було неочікувано цікавим досвідом, бо він навіть не підозрював, наскільки багато акторської гри буде потрібно.
Мій перший досвід з Ecko був ще тоді, коли я купував їхні футболки з графіті-дизайнами. Вони вже тоді віддавали шану цій культурі, тож я відчував, що цього разу вони теж зроблять все правильно.
Чому ми запросили ар джей ді два у цей проєкт, була проста. Його звучання ідеально підходило. Це хіп-хоп, але він дозволяє собі експериментувати, виходити за межі жанру. У його музиці є щось унікальне, живе, справжнє. Він ламав традиційні канони. Замість того, щоб просто повторювати один і той самий луп кожні чотири такти, він створював динамічні, непередбачувані композиції, які ідеально доповнювали атмосферу гри.
Робота над цим проєктом змусила мене по-іншому поглянути на музику у відеоіграх. Ти не можеш просто написати шестихвилинний трек для кожної сцени, це так не працює.
Якщо музика надто симетрична, надто повторювана, то ти можеш просто рухатися в такт. І це буде круто в навушниках. Але коли ти створюєш емоційний, ситуаційний саундтрек, такий підхід не працює.
Твій мозок миттєво розпізнає, що це луп, і це не дуже добре для геймплею. Те, що тобі справді потрібно, це музика, яка зациклюється плавно і непомітно.
Відродження, відновлення – не така вже нова революція, адже, як завжди, графіті-художники знову обійшли систему.
Від акторського складу до музичних виконавців ми змогли залучити деяких з найпопулярніших ікон сучасної індустрії розваг. Брітані Мерфі озвучує Карен Лайт, Розаріо Доусон грає Тіну.
А тепер тітка Бет буде увічнена завдяки чудовому Енді Діку. Щодо модної культури, вона може бути вкрай елітарною. Деякі з найбільш зарозумілих снобів, яких я зустрічав, носили костюми Helmut Lang за п'ять тисяч доларів. Але знаєте що? Я дуже швидко зрозумів, що справжні геймери, особливо хардкорні, мають свою думку і горять бажанням її висловити. І я поважаю це в ігровій спільноті. Це було частиною виклику, на який я свідомо погодився, коли вирішив увійти в індустрію. Я знав, що у мене достатньо товста шкіра, щоб з цим впоратися. Хейтерів не уникнути. Вони завжди будуть. Скептики, критики, циніки. Але моє послання хейтерам – я це зроблю, курва!
Я пам'ятаю, це було, мабуть, у п'ятому класі чи щось таке. Ми з родиною їхали в Трентон, Нью-Джерсі, відвідати кузена. І ось ми проїжджаємо, а там вагони повністю вкриті графіті. Я звернув на це увагу, і мій батько приніс додому книгу Subway Art. Я пам'ятаю, як закохався в ці малюнки, повністю розписані вагони, зроблені донде або фотофутура, який зависав між вагонами. Ось так я в це втягнувся. Я просто закохався в графіті. І, чесно кажучи, графіті як мистецтво, мабуть, одне з найбільш привласнених і комерціалізованих художніх явищ за останні тридцять-сорок років.
Getting Up – це свого роду синтез стовідсоткової урбан-культури. Гра передає сутність життя графіті-художника, поєднуючи це з динамічним і захопливим геймплеєм.
Getting Up – це історія народження художника. Це гра про еволюцію митця, про те, як він проходить шлях від новачка до майстра. Гравець бере на себе роль Трейна, хлопця, який зростає на жорстоких вулицях Нью-Радіус. Нью-Радіус – це Нью-Йорк, перенесений на п'ятнадцять хвилин у майбутнє. Саме в цьому місці Трейн вчиться мистецтву графіті, відточує свій стиль і техніку, перетворюючи вуличне мистецтво на свою зброю.
У грі ти проходиш шлях справжнього графіті-художника, поступово еволюціонуючи у своїй майстерності. Спочатку ти новачок, ти вчишся писати своє ім'я креативними способами, потім освоюєш різні техніки графіті, від простого швидкого написання на стіні до складного детального малюнку, створення муралів, використання довгих валиків для roll-up, робота з плакатами, наклеєння за допомогою клейкої суміші, використання трафаретів. Ти поступово відчуваєш свої навички і, зрештою, твоє ім'я стає легендарним у світі графіті.
Марк не просто залучив шістдесят графіті-художників у гру, шість з них з'являються в самій грі зі своїми реальними образами. Гравець зустрічає їх протягом проходження, і вони стають наставниками Трейна, навчаючи його різним технікам та стилям графіті, щоб він міг удосконалювати свій стиль і залишати ще крутіші теги. Оскільки Marc Ecko живе в Нью-Йорку, цей мегаполіс став головним джерелом натхнення. Ми провели купу дослідницьких поїздок у Нью-Йорк, фотографували вулиці, вивчали атмосферу, шукали реальні деталі. Але крім Нью-Йорка, Марк штовхав нас до більш екзотичних локацій. Однією з них став Коулун у Китаї, легендарне місце, яке вже зруйноване, але в минулому було цілим містом у місті, хаотичним лабіринтом тісних багатоповерхових будівель, майже непридатних для життя. Ця похмура урбаністична атмосфера вплинула на дизайн гри. Ми також хотіли підкреслити вертикальність світу, тож взяли Нью-Йорк і подумали, а що якби все було ще вище? Що якщо замість десятиповерхового естакадного метро, воно проходило б на висоті двадцяти поверхів. Ми справді прагнули створити світ, де вертикальність відіграє ключову роль, змушуючи гравця мислити і діяти у усіх напрямках.
Одним із унікальних способів пересування в Getting Up є техніка, яку ми назвали Buildering. Це спосіб, яким графіті-художник може підійматися по стінах будівель, використовуючи середовище собі на користь. Гравець може комбінувати стрибки, лазіння по стінах, переміщення по сітчастих парканах, підтягуватись на трубах, перехід по вузьких опорах. Всі ці механіки дозволяють Трейну не просто пересуватися рівнями, а повноцінно досліджувати урбаністичний світ гри, використовуючи міське середовище як частину геймплею.
Я хотів створити унікального персонажа, який не був би типовим. Як має виглядати екшен-герой? Чи він обов'язково має бути громістким і м'язистим? Особливо, якщо це урбаністичний екшен-герой. Чи обов'язково він має носити широкі штани і великі кросівки? Я хотів худорлявого персонажа, ближчого до звичайної людини. Чи він чорний, білий, латиноамериканець, азіат? І саме в цьому суть – створити героя, який ламає стереотипи і виходить за межі традиційного образу.
Одним із найяскравіших голосів, який, на мою думку, вкраде шоу, є Енді Дік, який озвучив боса Vandal Squad, а головного героя, Трейна, озвучує Таліб Квелі. Він додав персонажу автентичності та унікального характеру і справді ідеально втілив образ Трейна.
Музика як кінематографічний саундтрек. Ми підійшли до музики в грі, як до саундтреку до фільму, підбирали правильну музику, щоб вона відповідала потрібному настрою в потрібний момент. ар джей ді два створив для нас інтерактивну музику. Якщо гравець крадеться або малює графіті, звучить спокійний атмосферний трек. Якщо він завершує малюнок і досягає успіху, музика змінюється, стає тріумфальною. Якщо його застукає ворожа команда і почнеться бійка, музика різко змінює тон, щоб підкреслити напругу моменту. Для графіті-художника найважливіший предмет – це блекбук. Це їхній щоденник, архів, творчий блокнот, де вони зберігають ескізи, ідеї, теги і постійно відточують свій стиль. У Getting Up ми реалізували цей елемент. Гравець відкриває новий стиль графіті, вивчає нові техніки, збирає всі свої роботи в чорному блокноті, який слугує інвентарем для всіх знайдених малюнків. Однією з головних переваг роботи з Marc Ecko було те, що він аутсайдер у світі відеоігор. Він зміг прийти в індустрію зі свіжим поглядом і сказати: є інші способи робити речі не так, як завжди. Ми працювали разом, щоб уникнути кліше і зробити щось справді унікальне.
Фактично, наше правило було простим. Якщо це кліше, викидай його. Я думаю, що коли люди візьмуть у руку цю гру і почнуть грати, головне, що їх вразить, це бачення. Ми створюємо світ, який відповідає баченню Марка Еко, передає графіті як справжнє мистецтво, робить це так, як ніколи раніше не було показано у відеоіграх.
Я сподіваюся, що геймерська спільнота подивиться на те, що ми створили, і побачить у цьому щось особливе. Це був експеримент. Ми працювали з людиною, яка була поза ігровою індустрією, але яка мала справжню пристрасть до ігор, хоча раніше ніколи їх не створювала. І в результаті ми створили щось унікальне.
Я сподіваюся, що після цієї гри люди скажуть: ми ще ніколи не бачили нічого подібного. Це точно було моєю метою. І моя надія в тому, що більше аутсайдерів, більше людей, які не знають коду, також будуть запрошені до гри.